Антон, я дуже рада тебе зустріти і дуже щаслива чути твої пісні, тому що вони надзвичайні, і голос твій надзвичайний. А можна ще, Антончику, запитати, ну, ти багато нам цікаво розповів. Розкажи трошки про своє навчання в школі, наскільки було важко, чи були якісь труднощі, чи якісь приємні спогади про вчителів, пару слів можна сказати?
Про вчителів та <clears throat> зі школи є й погані моменти, так як і всюди, так як і загалом в житті. І будь-де, і в школі, і взагалі в будь-якому моменту життя є і добрі сторони, і погані сторони. Є по-різному, що можна про школу згадати. І, ну, от останні два роки, як я в школі вчився, то було дуже важко мені, бо перевели мене були на індивідуальну форму навчання, бо <clears throat> мій клас, скажімо, розформувався, ну така довга історія. Скажімо, не було кому вчитися в тому класі, крім мене, і, і все, по суті. О, війна почалась, один поїхав за границю, ну, бо треба йому було. От. Один пішов, та й таке во. Але є й хороші моменти, та як всюди, є хороші, є погані, є хороші спогади, є погані спогади, та й таке.
Є гарні друзі, лишилися зі школи.
Лишилося, є в мене пару хлопців, дівчат. І...
А, вибач, то була спецшкола чи звичайна?
Та, та, на Франка тут є у нас у Львові.
А ти народився у Львові? І батьки тут?
Я народився <clears throat> в Перемишлянському районі Львівської області, місто Перемишляни.
А, а мама тут живе, чи хто там в тебе ще є? Чи там?
Я народився в цьому, ну, жив шістнадцять років в Перемишлянах, в рай... тому районному центрі Перемишлянського району.
Ага.
О, потім е, <clears throat> брат почав навчатися, і в результаті треба було нам переїхати, вимушені були переїхати сюди в Винники, бо таке діло.
А як той навчальний заклад називається, куди ти поступив? Музичний?
Е, який саме? Там, де я вчусь зараз?
Е, ну, та, та.
Е, фаховий коледж культури і мистецтв.
Ага, то важко там вчитися?
Та, так само по-різному.
Так само там є спеціалізація для е, таких, як ти, чи то всі різні?
Ну, я зараз трохи застосовую сучасні методи. Я не дуже любитель читати брайлем, скажу так, <clears throat> і не дуже взагалі, хоч я дуже мені сумно, що зараз все так стало електризовано і так далі, що все перейшло в цифровий формат, що брайлівська книжка зараз йде на задній план. Але мені здається, що з одного боку це досить класно, що годен і в інтернеті якусь інформацію здобути, і що можна якось і без Брайля, бо з книжками зараз також проблема. А в інтернеті можна, ну, в більшості інформації можна знайти в інтернеті.
То можна так само якісь такі методи сучасні є, що можна користуватися, так, інтернетом.
Ну, та є програма в телефоні спеціальна озвучена, та й, та й таке діло.
Ага.
А А брайлівські книжки зараз то є проблема повна, бо е, колись ще трохи друкували в часи Союзу, там ще, може, дев'яності, двохтисячні тако, ну, може, от до, до тих років, от відколи від чотирнадцятого року ті всі війни і тому подібне, то, то вже трохи гірше, але трохи ще друкують вроді книжки.
У мене був знайомий, вибач, поет незрячий Юра Новосад, може, чому він старший.
Ні.
І я думала, що він, він вірші гарні писав, я йому допомагала і хотіла його навідати недавно, два роки тому, кажуть, він помер. Мені дуже шкода, талановитий, але так само від народження, п'ять років мав якусь проблему, він не бачив.
Ага.
Ну, шкода дуже такий Юра Новосад. А скажіть, скажи, будь ласка, Антоне, а в тебе є якась закоханість, може, якась дівчина подобається?
А Бог знає.
То можна таке питати, може, то не можна?
Ні, та можна все питати, то питатися я відкритий для всіх, але то дуже важке питання. Я, походу, в більшості часу я себе вважаю самотнім і нікому нафіг не треба, перепрошую за слово.
Важке, я розумію. Та ні, ну з часом ти...
Я це тупо впевнений, того що, ну не знаю, з ким би не пробував щось, чи навіть просто дуже дружити, чи спілкуватись, мені нічого не виходить. Я вже за щось більше мовчу.
Але ти... Угу. Ти мені минулий раз сказав, що і люди такі, як ти, що і сім'ї створюють, і діти, може, ти дійсно мрі... мрієш, ну кожний хлопець і дівчина мріє.
Ні, ну саме собою, але просто я вважаю, що дуже важко і не знаю, коли таке буде.
Я розумію. Все буде добре, а можна ще...
Ні, та, та я то знаю, що все буде добре, але просто хотілося б, щоб та моя мрія збулася, але ні, так ні, то таке, життя.
Та... Збудеться, збудеться. Та тебе народ так любить, я бачу, ну я твого зробила, то ну, всі так відписують, гарно, я хоч прочитаю зараз. Але можна ще попросити, ні, запитати ще одне. Ти казав мені минулий раз, що пишеш сам пісні. Тобто, а як то приходить натхнення, щоб написати і текст, і музику, от якісь моменти такі.
Та, пиш. Бо коли приходить, тоді приходить, то є дуже рідкісна <laughs> справа.
Та,
Останнім часом в мене нічого дуже не приходить, але може колись прийде. Воно дуже може різко прийти і дуже різко може пропасти.
то так буває, та?
<laughs> Та.
А мама тішиться, що ти такий талановитий?
Та напевно, вами питайте.
Мама питати, та?
А я думаю, що тішить.
А можна я ще послухаю ті твої власні пісні?
Ну я... Душа моя страждати, одне лиш хочу знати, сину я. Де мій любов життя.